Тут вийшов подкаст, де Сем Альтман почав розказувати, як люди використовують ChatGPT. Люди в залежності від їхнього віку по-різному використовують той нещасний ChatGPT. До прикладу, Сем Альтман вважає, що люди от моєї возрастної категорії використовують ChatGPT замість Гугла, і вони шукають інформацію в ChatGPT замість того, щоб йти в Google і йти через кучу лінків, розбиратися з рекламою і таке інше. Більш молоде покоління Gen Z використовує його як психолога, друга, а також заливає в нього всі-всі-всі якісь свої думки. В ChatGPT є така штука Memory, він пам'ятає ваші розмови, і вони запитують його поради, як їм поступити в житті. І це новина, яка мене, знаєте, з багатьох сторін дуже якось занепокоїла, тому що це показує те, наскільки люди довіряють іншим шкіряним мішкам, і те, що якщо ми хотіли властеліна штучного інтелекту, який буде казати нам, як жити, ми вже то маємо. І я просто хочу, як завжди, вам нагадати, ChatGPT тут тільки два з половиною роки. Тільки два з половиною роки, і за ці два з половиною роки наш соціум повністю змінився.